Перший робочий день тижня не віщував жителям цього будинку на вулиці Любецькій негараздів, але вони самі прийшли. Зовсім неочікувано в будинку захололи батареї.
Вчера приехали утром, где-то часов десять отключили. Позвонили в горисполком. Везде обзвонили, никто ничего конкретно нам не сказал. Вся проблема, сказали, вот этого вот нашего соседа Козлов, который. Позвонили в горгаз, говорю, нас же должны были как-то предупредить. Ну, перекрыли вентиль общий и все.
Угу. Наче ж і плотим.
Сосед не платит, он рядом, частный предприниматель.
Для підприємства, що постачає тепло у гуртожитку, раптове відключення газу теж стало сюрпризом. Тепловиків, як і жителів будинку, ніхто ні про що не повідомляв.
Коли робили реконструкцію котельні за бюджетні кошти, не врахували одне, що газопостачання буде зні- здійснюватися від приватної фірми е, «Чернігівгазспецсервіс», на території у якої знаходяться дві е, шкафні газові. І він на сьогоднішній день заборгував Чернігівгазу.
Керівник Чернігівгазспецсервіс Віктор Козлов в телефонному режимі пояснив, що підприємство не може нести втрати, пов'язані з експлуатацією обладнання, яке понижує тиск у газовій мережі, тож звернувся до постачальника з проханням відключити його.
К нам обратился собственник э, газошкафной установки. Собственником является Черниговгазспецсервис. Он обратился с письменным заявлением в связи с тем, что он припиняет потребление газа, то он просит нас э, отключить эту шкафную. Мы выполнили его как бы заявление.
У Чернігівгазі кажуть, нікого попереджати і не мусили, бо ж відключення провели згідно із заявою власника мережі і шафових установок.
В этом случае необходимо попереджить облтеплокоммунэнерго, потому что у нас э, мы не отключали ни объект облтеплокоммунэнерго, мы э, прекратили газоснабжение на шкафную, собственником которой является Черниговгазспецсервис. Поэтому в этом отношении Черниговгаз не обязан попереджать облтеплокоммунэнерго.
А тим часом мешканці сумнозвісного будинку радіють з того, що зима поки що тільки календарна. Втім, і електрообігрівачі їх від холоду навряд чи врятують.
Камины некоторые подоставали уже. Но проводки старые все боятся, потому что может гавкнуть свет. Тут проводки такие, что до потопа. Ну, бачите, ни ремонта, ничего не делается тут.
Розуміють це і теплопостачальники, а тому пропонують хоч і тимчасовий, але вихід із ситуації – взяти на себе витрати.
Ми вийшли з пропозиції з першого жовтня покрити всі витрати по обслуговуванню шкафної, а також е, втрати, є технологічні втрати по газу, заплатити там п'ятнадцять тисяч гривень е, за жовтень, листопад і грудень. І включити е, шкафні. Ми взянемо витрати.
Тепер справа за тим, аби блакитне паливо дійсно пішло на котельню, бо жителям гуртожитку під кінець другого дня без тепла вривається терпець.
Может быть, даже в суд на горгаз будем подавать.
На каком основании мы платим? Сделайте вырезку, за, за- заглушку поставьте. Причем дом должен страдать, если мы платим вовремя все.